Звичайно, після знайомства потрібна якась така практика на розігрів. Так? І я пропоную вам зараз згадати якусь неприємну ситуацію, яка трапилась нещодавно з вами, або яка вас дратує, там не дає спокою і так далі. І що тут пропоную? От зараз просто встати, трошечки порухаємося вже з самого ранку, підключимося, тому що коли мозок в стресі, звичайно, він думати, працювати не може, але коли ми рухаємося, наш мозок насичується корисними поживними речовинами і продовжує думати, рухатись і працювати. Так, що важливо? Встати, зробити глибокий вдих, руки поставити на поясі, зробити таку осаночку гарненьку, як у дівчинки на світлині, підняти високо праву ногу і на видиху сильно тупнути. Ну, я це з вами роблю, так? Ну, якщо ваші сусіди не проти знизу, то ви, звичайно, теж якомога сильніше можете тупнути ногами. Якщо ви не можете тупнути зараз ногами, знайдіть можливість і безпечне місце, щоб нікому не нашкодити і зробити ту дану вправу. Далі, також повторіть це лівою ногою. Так, і тут, щоб описати свої почуття, ви можете через рух, через дію відобразити якийсь рух. Мені хочеться от саме зараз зробити отак. Пір'їнка, тобто таку легкість, які, ну, скажімо, скинули тягар з своїх плечей. До речі, хочу сказати, це карти, які називаються емоційко, які входять також в набор разом з кубиком Magic Expression. Так, і, звичайно, в роботі з дітьми і дорослими можна вибрати картку як на знайомство і як на розігрів, там підказочка є, і провести дану практику по колу теж і по черзі. Так, те, що ми дуже часто робимо і з дорослими, і з дітьми. Так. Далі. Теж ще одна вправа. Коли ми говоримо про ситуації в даний час, ми пам'ятаємо про стабілізацію емоційного стану. І тут важливо вправи тілесні практики, як щойно ми зробили, вправи на дихання, вправи на релаксацію. І зараз я пропоную вам теж ще виконати ще одну вправу, яка називається «Вдих та видих хмар».
І що тут потрібно зробити? Стати прямо, покласти одну руку на живіт, іншу на груди, щоб контролювати рух. Так? І розслабтесь, і зробіть видих. А на вдиху поступово наповнюйте та випинайте живіт. І уявіть, як ви вдихаєте і видихаєте хмари, як дівчинка на світлині видихає хмари. Не напружуйте живіт, він повинен підніматися за рахунок повітря. Тривалий видих починайте з живота та повністю видихайте все повітря з живота та грудної клітини. Під час видиху та вдиху рухатись повинні руки на животі. Але простіше це зробити. Вдихаємо хмари і видихаємо ще більше гарні, красиві в вигляді образів хмаринки. Так, до речі, теж на курсі я познайомлю в роботі з хмаринками, до речі, в роботі з метафорою хмаринок, які, ну, скажімо, ми пам'ятаємо про тригери, тому що тригер – це такий пусковий механізм, що інколи буде як окріп на кровоточачу рану. Та? Тому тут важливо в груповій роботі, звичайно, коли ви ведете такі групи підтримки, психологічні групи, важливо, щоб поруч з вами була колега-психолог, яка може підключитись і допомогти людині, ну, підтримати його саме в цей час.